Самосильний ворог, який не дає тобі бути успішним, це ти. Ти дуже сильний ворог. І саме головне, що ти дуже сильний ворог собі. Не комусь там, а іменно собі. Що я маю на увазі? В нас є дві половинки нас. Одна половинка, яка хоче стати успішною, і друга половинка, яка мішає тобі стати успішним, і яка тягне тебе в саме дно. Вибір. Що ти вибираєш? Кого ти слухаєш? Саме те, кого ти слухаєш, впливає на тебе і на твої рішення, і на твої досягнення. В тобі є механізм успіху і механізм невдачі. Кого ти слухаєш? Механізм успіху завжди каже тобі робити правильні речі, дисциплінувати себе, йти до цілі, перекручувати негативні привички на хороші. Але ти слухаєш не того. Ти слухаєш ворога в собі. Саме ти, якщо дивишся це відео, я кажу це саме, саме тобі. Бо ти достоїн, щоб це почути. Ти достоїн бути успішним. Ти достоїн досягнути всіх цілей, яких ти реально хочеш. Просто тобі мішає, знаєш хто? Тобі мішаєш ти. Іменно ти, іменно та суть, яка живе в тобі. Механізм успіху і механізм невдачі. Просто прислуховуйся до правильного голосу. Він завжди тобі покаже правильний шлях, куди тобі потрібно йти. І якщо ти будеш його слухати, з впевненістю на сто процентів ти досягнеш успіхів. Грандіозно великих успіхів. Тобі потрібно вбити в собі оцього ворога, який тягне тебе на дно. Потрібно. Якщо ти його не, не вб'єш, якщо ти не вб'єш цього паразита, він буде постійно тебе їсти, він постійно буде тебе тягнути на неправильні рішення, на неправильні привички. Це постійна боротьба, постійна. І саме тому тобі потрібно дисциплінувати себе, саме тому тобі потрібно ставати кращим кожен день, тобі потрібно мати силу волі, мати дисципліну.
Мати бажання міняти все. Це дуже і дуже важливо. Без бажання і без дисципліни. Звичайно, що це не вийде зразу. Звичайно, що це важко. А що ти думав? Ти думав, успіх це просто так, ти просто там десь кудись пішов і все, і на тобі. Ні, це дуже важкий шлях. Це одинокий шлях. І на цей шлях можуть спромогтись тільки одиниці. Тільки люди слова, які пообіцяли собі, що вони будь-якою ціною дойдуть до кінця. Ти повинен собі пообіцяти, що ти зробиш це. Слухай завжди механізм успіху в собі. І не слухай механізм невдачі. Якщо ти на цьому шляху,